Мої вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо дискувати джунглі під посів озимої пшениці. А якщо серйозно, то перед вами пар, на місці якого повинен рости соняшник. На цій та інших ділянках, як ви пам'ятаєте, в кінці минулого року ми робили глибоке рихлення. Хотіли зробити експерименти з посівом соняшника на різних видах обробітку ґрунту, на рихленні та дисковці, з різними видами посіву, суцільним та класичним з міжряддям на сімдесят сантиметрів. Але сталося не так, як гадалося. Війна втрутилася в наші плани, і ми стали перед вибором: лишити пар надалі чи спробувати посіяти озимі зернові і чекати наступного року, і діяти далі по ситуації. Вирішили спробувати посіяти всі пари озимими культурами і тепер намагаємось підготувати ґрунт під посів. Наразі дискуємо із одного боку, зважаючи на ті кущі, які виросли, виходить, здається, непогано, але для посіву однієї обробки може не вистачити. Ви бачите, як позаростали поля, справжні джунглі, і тепер доведеться боротись з декількома хвилями бур'янів, але нічого вже не вдієш. Не від доброї волі ми стали заручниками цієї ситуації. Ось така картина виходить. Побачимо, як далі будуть розвиватись події. На цьому в мене все. Коментуйте, розкажіть, чи будете сіятись. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде.